Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчати MySQL. Тема сьогоднішнього відео — оператор унікальний і псевдоніми, або англійською Distinct Statement and Aliases. Отже, оператор Distinct допомагає діставати унікальні дані по колонці. Якщо таких колонок декілька, то видасть результат комбінацію унікальних по цих колонках. Null не ігнорує, а є окремим значенням. Запис буде наступний. Select, distinct, потім колонки, можливо, одна колонка або декілька. Якщо декілька, то буде унікальне значення по комбінації цих колонок. Потім from table. Ще раз, будьте уважними. Якщо ви хочете дістати якісь колонки в запису, де є distinct, але тільки по одній колонці, вам треба писати тільки її одну цю колонку. Тому що якщо ви будете писати, наприклад, ви хочете дістати по колонці один, але ви хочете побачити результат, який буде і в колонці два, то distinct відпрацює по цим двом колонкам і дістасть комбінацію унікальних що в першій, що другій. Але якщо вам потрібно тільки в першій, тому пишіть в селекті тільки першу колонку. Наступне стосовно aliases. Псевдоніми використовуються для надання таблиці або стовпцю в таблиці тимчасового імені. Використовується, щоб зробити назви стовпців більш читабельними. Існує лише протягом цього запиту. Створюється з допомогою ключового слова as. Запис має наступний: select, column name, потім пишете одразу as і alias name, так як ви хочете, щоб ця колонка відображалася. Наприклад, потім кома, наступна колонка, знову as і псевдонім цієї колонки, якщо ви хочете, щоб вона так відображалась. Потім from, table, ну там where, order by і там, в принципі, інші оператори, які вам потрібні. В принципі, в Distinct ви також можете використовувати потім інші оператори, які вам потрібні. Добре, давайте подивимось, як це виглядає. Далі працюємо з нашою табличкою Parent. Беремо всі дані, знову вводимо. Я завжди роблю очищення таблиці з попереднього, щоб у нас було все чисто, все наново. І так, пишемо select distinct name from parent. І він нам діста, дістане всі унікальні е, назви по цій таблиці, по іменам. Бачите, у нас тут так, у нас тут три, чотири імені, а потім null. Бачите, null сприймає як тільки один. Для нього null це унікальне. Що ж, давайте зробимо, наприклад, поставимо тут тридцять вісім і дайте ще сюди, сорок вісім. І внесемо ці дані. Це щоб у нас Боб і Дебора було по два. Так, ми ввели. Давайте подивимося.
Боб і Дебора. Супер. Повертаємось. Результат той самий. Він знов вибирає значення тільки унікальне. Якщо ми тут, наприклад, зробимо age, поїхали. Дивіться, Боб Дебора і Боб Дебора. Він дістав, але все рівно унікальний, тому що у Боба вісімнадцять років, а тут Бобу тридцять вісім років. Тобто комбінація цих колонок, вона є унікальною. Якщо б у Боба теж було вісімнадцять, ну давайте зробимо ще раз, внесемо дані. І так, Боб і Дебора тридцять вісім, сорок вісім, тридцять вісім, сорок вісім. Якщо ми зробимо знову цей запит, запит не зміниться. Тому що вже є комбінація по колонкам name і age, Боб і Дебора тридцять вісім і сорок вісім. Тому він видасть їх тільки один раз. І як ви вже помітили, null він видає два рази. Тому що у першого null рік п'ятдесят шість, а у іншого тринадцять. Тобто це унікальні null п'ятдесят шість і null тринадцять. Комбінація е, колонок name і age. Що ж, пішли до наступного, до наших псевдонімів. Дивіться, у нас є колонка name, але ми можемо назвати, наприклад, first name. Потім у нас є колонка age, ми її можемо назвати old. Ну і далі писати from parent. Дивіться, тобто нам видасть зараз колонки first name, де будуть імена, і колонки old, де будуть, де буде вік. Дивіться, first name і імена пішли. Old і пішов вік. Отаким чином ви можете робити свої власні, ну, можна сказати, назви колонок, в принципі, і в майбутньому, і таблиць. Так, ми можемо використовувати і до, до таблиць, але це в майбутньому. Для чого це може бути потрібно? В майбутньому я покажу, як можна використовувати в запиті, об'єднуючи дві таблички разом. Тобто робити один запит, але причому робити запит в дві таблички, наприклад, join. Це в майбутньому, але як приклад, просто кажу. І там в цих двох табличках може бути назва колонок однакових. Ну, декілька там співпадати. Ось. Щоб вам було зрозуміліше, або ну просто щоб було е, різні назви колонок, ви можете робити для, для них свої власні псевдоніми. А там, наприклад, по-друге, більш вам подобається, що ви хочете, ну, в колонках у вас там по програмістському, можна так сказати, якісь записи, які ви розумієте самостійно, які відносяться до програмування. Але для клієнта, наприклад, показати якусь більш красиву назву. Ну, в принципі, як варіант. Ну що ж, тема відео була невеликою, але, сподіваюсь, для вас була цікавою і інформативною. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.